Попереджаю, це не той рецепт, який ти просто збережеш і забудеш. Це той, який тобі захочеться приготувати вже сьогодні, а може навіть просто зараз. Ці слойки з грушами то просто вау, ідеальні, ароматні, хрусткі, з ніжною начинкою. Починаємо. Груші чистимо, розрізаємо навпіл і забираємо серединку. У каструлю наливаємо воду, додаємо цукор, ваніль, корицю і додаємо трохи шкірки апельсина. Запах на кухні просто вау. Доводимо до кипіння і закидаємо груші. Варимо десять-п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Тим часом горішки. Відправляємо у зіп-пакет і каталкою або молотком перетворюємо на крихту. У миску додаємо горішки, мед і перемішуємо. Начинка готова. Груші викладаємо на паперовий рушник, прибираємо зайву вологу і даємо їм охолонути. Тісто ділимо на шість частин і викладаємо на деко. Тепер беремо грушу, наповнюємо серединку горіхами з медом, перевертаємо і викладаємо на тісто. Бортики змащуємо ароматною глазур'ю, в якій варили груші. Відправляємо у духовку на двадцять хвилин. Я трішки забула про них, вони стали золотисто-коричневі, але це тільки плюс. Посипаємо пудрою, подаємо теплими. Це один з тих рецептів, після якого питають, а можна ще? Обов'язково збережи, ти захочеш повторити це і не раз.